Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Калушанка, кисневий відбілювач появився такий новий варіант. дев'ятсот грамів за сто тридцять дев'ять гривень. сто шістдесят дев'ять гривень коштує паста для чищення універсальна з Pink Stuff. тридцять чотири гривні засіб для миття посуду сім в одному Super Wash. двісті дев'ять гривень капсула для прання Ariel, тринадцять штук у упаковці. сто сорок дев'ять гривень капсула для прання Велі, сімнадцять штук. сто сімдесят вісім гривень капсули, тринадцять штук в упаковці для кольорових речей Перволь. сто дев'яносто три гривні капсули для прання Персіл, чотири в одному, тринадцять штук. сто дев'ять гривень акційна ціна, Фейрі, об'єм дев'ятсот мілілітрів. Літровий Фейрі, ціна сто двадцять сім гривень. сімдесят сім гривень засіб для чищення Green, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, антижир. тридцять чотири гривні такий засіб для миття кухні антижир, аромат апельсин. сто п'ятдесят дев'ять гривень засіб для миття кухні універсальний Містер Пропер. Об'єм вісімсот мілілітрів. сімдесят чотири гривні засіб для чищення Galax Суперсила. Антижир. Гель для чищення кухонь Профі за двадцять дев'ять. Засіб для чищення антинагар Їжак за тридцять чотири. Засіб для миття посуду із додаванням соди чотирнадцять гривень чотириста мілілітрів. Засіб для чищення ванн шістдесят дев'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. І для скла та дзеркал акційна ціна сорок дев'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. сто сорок дев'ять гривень коштує набір весняне прибирання від Фрекен Бок. Вологі серветки для кухні і ванни, спрей для чищення і пакети для сміття. п'ятнадцять штук із ручками. Такі новинки появилися, спреї парфумовані для дому. Дюшес і обліпіха для усунення неприємних запахів в приміщенні. двісті п'ятдесят мілілітрів і ось такий варіант ваніль та кашемір. До речі, в них дуже класний ось цей розпилювач. Бачите, стильний. Ціна сорок чотири гривні.
Освіжувач повітря гелевий сто дев'ять гривень. Засіб для миття посуду об'єм один кілограм, ціна сімдесят сім гривень. Ще є ось така новинка від Grünwald, капсули для прання сто тридцять дев'ять гривень, дванадцять штук. Вони йдуть із пом'якшувачем, з кондиціонером Сапфір. п'ятнадцять гривень відбілювач для тканин кисневий Міс Хелен сімдесят грамів. По дванадцять гривень відбілювач Аура шістдесят грамів. Саван кисневий відбілювач, плямовивідник. Дуже цікаво, бачите, тут пише і відбілювач, і плямовивідник для кольорових та білих речей, бо зазвичай йде окремо для білих або для кольорових. Бачите, тут разом. сто тридцять дев'ять гривень. Об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. сім гривень засіб для чищення універсальний парус для коврів. Концентрат. тридцять дві гривні коштує порошок для ручного прання. Гала триста грамів. Гала для автоматичного прання за тридцять сім гривень триста грамів. За п'ятдесят п'ять гривень порошок для автоматичного прання Персіл Color триста грамів. За двадцять чотири гривні порошок для прання Grünwald триста п'ятдесят грамів. Тайд аквапудра за тридцять дев'ять гривень триста грамів для ручного прання. тридцять дев'ять гривень Савекс, тридцять п'ять гривень за триста грамів. І є вони в декількох варіантах. Лист фетру, формат А п'ять, ціна чотирнадцять гривень. Кольори на вибір. Набір для рукоділля із фетру. Така лапка. Тут треба її зшити. До речі, це дуже гарна е, така штучка для рукоділля. Це для діток. Можна створити брелочок. Дуже класно, бачите, в фетрі вже є дирочки, в які треба прошивати. Ціна шістдесят дев'ять гривень за такий набір. По-моєму, тільки лапки. Ще є такі блискітки в тубусах. Ціна двадцять дев'ять гривень. Кульки для рукоділля. Ціна тридцять чотири. По двадцять дев'ять гривень. Це теж набір для рукоділля для менших діточок. Вони вже йдуть на клейкій основі, ці всі деталі, просто їх треба разом з'єднати. Спрей антимошка для очищення скла та дзеркал. Аромат лимон пів літра за сорок дев'ять гривень.
Салатниця кругла, об'єм шістсот мілілітрів за дванадцять гривень. Салатники великі круглі об'ємом по чотири з половиною літри за п'ятдесят п'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень коштує миска пластикова у горох, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ємність харчова пластикова кругла із кришкою два з половиною літри об'єм п'ятдесят дев'ять гривень. Круглі салатники із кришкою об'ємом два з половиною літри за сорок дев'ять. Салатник пластиковий об'ємом півтори літри двадцять сім. Контейнер харчовий, ціна сто дев'ятнадцять гривень, вони компактно складаються у більшому розмірі і є у меншому, ціна вісімдесят вісім гривень. сто сорок дев'ять гривень коштують ваги кухонні з круглою основою, максимальне навантаження сім кілограмів. двісті сорок дев'ять гривень ваги кухонні дерев'яні, п'ять кілограмів максимальне навантаження. двісті сорок дев'ять гривень такий варіант. сто сорок дев'ять гривень дошка кухонна пластикова прямокутна. Такі варіанти, розмір тридцять на двадцять сантиметрів за сімдесят сім. сорок чотири гривні набір підставок під гаряче. В наборі три штуки. За вісімдесят вісім гривень пляшка для олії або оцту скляна з дозатором. Меншого об'єму за шістдесят п'ять гривень. По сорок дев'ять гривень склянки кольорові з переливом. Салатник фарфоровий день-ніч дев'яносто дев'ять гривень. Тарілка десертна з цієї колекції за сімдесят сім. Тарілка обідня за дев'яносто дев'ять. Подушка декоративна з лимончиками сто сімдесят дев'ять. Подушка декоративна печиво двісті дев'яносто дев'ять, два варіанти. А це є подушка на стілець з зав'язками. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. сто сімнадцять гривень коштують кошики для зберігання речей. Вони йдуть круглі, текстильні. По п'ятдесят п'ять гривень чохли для одягу. Мають замочок, розмір шістдесят на дев'яносто сантиметрів. Кольори на вибір.
Такий варіант за п'ятдесят дев'ять гривень, однотонні. Вакуумні пакети. Є декілька варіантів, сорок чотири або шістдесят дев'ять гривень. двісті дев'яносто дев'ять гривень чайник зі свистком, об'єм два з половиною літра. Кепки молодіжні із вишивкою сто сорок дев'ять. Капелюх жіночий літній із комбінованих матеріалів сто двадцять дев'ять. Такий капелюх за шістдесят дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень капелюх молодіжний. Кольори в асортименті. Такі варіанти сто двадцять дев'ять гривень, більш заокруглений і більш плоскіший варіант. Самої ось цієї кепочки ціна сто двадцять дев'ять. Дитячі кепки сто сорок дев'ять гривень. Такий варіант за сто двадцять дев'ять, шістдесят дев'ять, такі по сто сорок дев'ять. Сумка жіноча, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Такий варіант за дев'яносто дев'ять гривень. Цікаво, розкладається. Сумка бананка жіноча. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Теж є декілька кольорів в асортименті. сто дев'ятнадцять гривень сумка чоловіча через плече, текстильна. шістдесят дев'ять гривень ремінь жіночий із екошкіри. Рожевий, молочний колір, чорний. Такий варіант. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Такі ж самі три кольори: рожевий, молочний і чорний. Ремінь жіночий за шістдесят дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень ремінь чоловічий, трикотажний із пряжкою. За шістдесят дев'ять гривень ремінь жіночий текстильний. Тут трошки більше кольорів. Є і коричневий, сірий, чорний, рожевий та білий. Набір для творчості, така мозаїка, ви складаєте картинку із таких, так би мовити, намистинок, потім сприскуєте водою і вони з'єднуються між собою. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Такий набір для творчості розфарбує. Ціна сто сорок дев'ять.
дев'ятнадцять гривень коштує набір для гігієни тіла сухий душ. сімдесят дев'ять гривень коштує шампунь для жирного волосся чотириста мілілітрів Шаума. Такий варіант теж акційний сімдесят дев'ять. сто тридцять дев'ять гривень шампунь для волосся Сіос чотириста сорок мілілітрів. сто двадцять дев'ять гривень шампунь для волосся The Doctor об'єм один літр. сто дев'ять гривень бальзам-кондиціонер для волосся, протеїни шовку, гідролізований кератин та провітамін бе п'ять. сто дев'ятнадцять гривень мультиспрей для волосся, термозахист шістнадцять в одному.